Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо ще одне перетворення графіків функцій. Це перетворення, може ми два розглянемо, подивимось по часу. Це перетворення графіка функції y дорівнює k f від x, де k – це будь-яке число більше нуля і яке не дорівнює одиниці. Так, ну, наприклад, побудуємо графік функції. Перше візьмемо y дорівнює 2 корінь із х. Значить, що ми тут бачимо? Що ви основну функцію y дорівнює корінь із х, що зробили? Помножили, по суті, на 2. От, ви помножили на 2. Бачите тут. Тобто ви збільшили основну y основної функції в два рази. У вас y став в два рази більше основної функції, ніж у основної функції. Давайте подивимось, як це на графіку буде. Так, раз, раз, x, y. Основний графік y дорівнює корінь із х, корінь із х, точки основні 0, 0, далі 1, 1. Ми пам'ятаємо 4, вивчили вже, мабуть, 2 по y, бо корінь із 4 – це 2, да? І 9, 3. Так, ну в мене тут 9 вміщується, отут буде 9, 3. От я позначу. Так, це основна функція, я її пунктиром. Що ми повинні зробити? Ми повинні в кожній точці y помножити на 2, збільшити в 2 рази. От дивіться, от в першій точці, давайте я зеленим, 0, 0. От тут y, координата по y дорівнює 0, множимо на 2, це і буде 0, вона залишиться на місці. Далі, в наступній точці, от, у вас по y координата 1. 1 помножили на 2 буде 2, тобто ця точка переміститься сюди, вона збільшиться, координата по y збільшиться в 2 рази. Так, тепер дивимось наступна точка, ось вона. У неї координата по y 2, і вам треба її помножити на 2, тобто це стане 4. Вона підніметься до 4. Далі, наступна. У наступної точки координата 3. 3 помножити на 2 – це буде 6. 5, 6, отут 6. Тобто вона підніметься до шостки. Отак.
І графік вашої функції буде отакий. Тобто розтягнеться по осі y в два рази. Бо ви основну функцію помножили на 2. По осі y в два рази розтягнеться. Так, тепер давайте намалюємо, ну, наприклад, тут же на цьому, да, жовтеньким напишу. Y дорівнює 1 друга корінь із х. Основна у нас вже є, 1 друга, це означає, що ви y повинні взяти половинку від y, тобто поділити на 2. Да? Ну, беремо точку, ну 0 залишився на місці. Далі у вас по y одиничка, а ви повинні взяти половинку. Берете половинку, ось вона. Далі по y у вас двоєчка, берете половинку, одиничка сюди спустилася. Далі берете по y троєчка, ось вона точка, значить, це буде 1,5 на 2 поділили. Отут поставили 1,5. І з'єднали ці точечки. От у вас графік функції y дорівнює 1 друга корінь із х. Тобто там ми розтягували, а тут ми стисли до осі іксів в два рази, стисли основний графік. Все. Зробили y в два рази менше. Так, ну давайте ще приклад один, наприклад, так, друге. <clears throat> Ну, який графік візьмемо? Ну, давайте візьмемо y дорівнює 3х квадрат. Тобто основна функція – це у вас х квадрат, і ви її помножили на 3, тобто основну функцію. Тобто y збільшили в 3 рази. Y збільшили в 3 рази. Ну, давайте малювати. Так, тут трошки побільше треба взяти по y, бо ми ж y будемо збільшувати. Я отак візьму. Так, ну ви вже пам'ятаєте, це у нас парабола, основні точки 0, 0. Далі 1, 1, я вже навіть не підписую, ви бачите по клітиночкам 1, 1. Симетрично сюди вліво, мінус 1, 1. Далі 2 в квадраті 4. Симетрично сюди. Нагадаю, що таке симетрично. Це у вас оці відстані до цієї точки, до осі y повинні бути однакові. Справа і зліва. Так, поприбираю. Далі 3, 9. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отут поставили. Тут симетрично на 3 клітиночки вліво. От у вас основна функція. Парабола. Y дорівнює х квадрат.
Що ви повинні зробити? Y помножити, збільшити в 3 рази, тобто помножити на 3, координату по y помножити на 3. Ну, давайте беремо 0, 0. 0, 0 помножили на 3, це і буде 0, 0. Давайте наступну точку беремо, оцю, жовтеньким виділила. Координата 1 помножили на 3, значить буде 1 помножити на 3, це буде 3. Не здвинути на 3 клітиночки, а помножити 1 на 3, це буде 3. Отже, ця точка стала сюди на троєчку по y. А ікси у вас тут не змінюються. Ви не ікси змінюєте, ви змінюєте y, тобто основну функцію. Далі, ну, симетрично тут теж підніметься оця точка сюди. Да? Так, далі беремо оцю точку. Оця точка, у неї координата тут 4. Ми повинні помножити на 3, буде 12. Ну, тут не вміститься, мабуть, 12, ну я трошки опущу. Зараз подивимось. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2. Ну, трошки вийшло за межі. Ось вона отут буде. Симетрично її зліва отак. Ну, наступну точку ми вже не зробимо, це буде далеко. Ну, давайте подивимося, що у нас вийшло. З'єднуємо ці точки. Отак у нас витягнулась. Парабола витягнулась. Вона стала така вузенька, і вона отак витягнулась. Тобто розтягнулась від осі іксів, або вздовж осі ігреків розтягнулась, або від осі іксів іноді пишуть, розтягнулась. Так, ну давайте намалюємо, ну, яким візьмемо? Зеленим. Y дорівнює 1 друга х в квадраті. Ну, давайте. 1 друга х в квадраті. Що у нас тут буде? Беремо точку першу 0, 0. Ми повинні поділити на 2. Ну, 0 поділити на 2 – це 0. Вона залишилася. Беремо точку оцю 1. 1 <clears throat> ділимо на 2, це буде половинка, тобто ось вона отут буде. Симетрично і тут, зліва. Далі беремо точку наступну. Отут де 4 по y, да? 4 ділимо на 2, це буде 2. Тобто на координаті 2 по y стане оця точка, вона спуститься сюди на координату 2. І наступну точку беремо оцю, по y це 9, 9 поділили на 2, це буде 4,5. 4,5 ось у нас отут 4,5. Отут. Так, ну симетрично з цієї сторони і симетрично з цієї сторони. Зробили, або можна опускати точку. І що у вас буде? Вона така стане широка парабола, тобто вона Стиснулася до осі іксів. Якщо ми будемо продовжувати, вона десь отак от піде. Піде, піде, піде. Ну, приблизно отак. Ось у вас вийшла оця парабола. Ну, в принципі, вже, я так думаю, все зрозуміло по цій темі все. Тепер давайте подивимось графік функції, перетворення графіка функції y дорівнює модуль f від x. Y дорівнює модуль f від x. Так, ну, самі подивіться, що таке модуль? Ми знаємо, що модуль, взагалі, значення модуля – це завжди число додатнє, більше або дорівнює нулю. Значить, який висновок ми робимо? Що y у вас повинні бути тільки додатні. Тільки додатні або дорівнювати нулю. А от ікси можуть бути будь-якими. Так, ну, давайте візьмемо як приклад, ну, яку намалюємо? Перший. Y дорівнює модуль х мінус 3. Ну, наприклад. А, ну це ж просто, це як галочка. Давайте я подумаю з модулем. Ну, яку взяти? Так, з модулем. Яку ми візьмемо з модулем? Ну, давайте отаку. Я візьму з підручника y дорівнює модуль 0,5х мінус 2. Побудувати графік функції. Ну, основна функція у вас y дорівнює 0,5х мінус 2. Ну, це пряма лінія, да? Це лінійна функція. Для неї можна скласти табличку, достатньо двох елементів x, y або двох точок. Замість х берете 0, 0,5 помножили на 0, це буде 0, мінус 2 буде y мінус 2. Тепер, наприклад, візьмемо 2. 0,5 помножити на 2, це буде одиничка, мінус 2, це буде мінус 1. От достатньо дві точки. Так. Вісь y, вісь іксів.
Так, і беремо 0. Так, 0 по х, мінус 2 по y, спустилися сюди на мінус 2, поставили отут точку, одна точка прямої. І далі у нас 2 по х, мінус 1 по y, мінус 1 отут, тобто ось вона точка. Проводимо через ці дві точки пунктиром нашу пряму, бо нам ще модуль треба робити. Так, проводимо, проводимо. От, провели. А що означає модуль? Що всі у вас ігреки повинні бути тільки які? Додатні. Тобто, виходить, що всі від'ємні ігреки, а які вони від'ємні? Це оця частина червона я позначаю, да? Частина графіка, тут же ж ігреки від'ємні, нижче осі іксів, вона повинна піднятися нагору. Тобто, от тут по y було мінус 1, значить повинна стати 1. Вони повинні бути додатні. Тобто модуль від мінус 1 – це 1. Тепер була точка мінус 2 оця, тепер вона стане... Так, а я ж не там намалювала. Так, зараз. От у вас була точка, координата мінус 1, вона повинна стати 1. Тобто отут, ось. Тепер була точка мінус 2, вона повинна стати, піднятися нагору на 2 по y, на 2 по y. Ікси не змінюються, тільки y. Вони повинні, від'ємні y повинні стати додатні. От від'ємні y повинні стати додатні. Так, ну беремо, ну, наприклад, оцю точку, це мінус 3. Вона буде на 3. Тобто сюди пішли, пішли, піднялися тут на 3 клітиночки. Вона буде отут. І у вас графік функції буде проходити отак вашої. Раз. Ну і наводимо тут додатню частину. От. От, у вас буде отакий куточок. Графіком функції у вас буде оцей куточок. Раз. Раз. Додатнє значення y навели, а від'ємне відобразили симетрично відносно осі іксів. Від'ємну частину графіка, тобто можна написати, що y менше нуля, відобразили симетрично відносно осі х. Відобразили симетрично відносно осі х. Перший, другий. Так, ну, зараз я подивлюсь тут ці приклади.
Так, що тут взяти? Ой, у вас і в підручнику з модулем і немає, щоб побудувати. Щось треба самої вигадати. Ну, давайте так. Y дорівнює одиниця мінус модуль х, і все це під модулем. От у вас вся функція під модулем. Взагалі-то основна функція у вас y дорівнює модуль х. Потім перед модулем х вона стоїть знак мінус. Тобто її треба симетрично відобразити або перевернути, дзеркально відобразити відносно осі іксів. Y додатні повинні стати від'ємними, а від'ємні додатніми. Так, значить, це симетрія відносно ОХ. Так, далі. У вас стоїть плюс, ну оце, плюс 1. Тобто ви повинні перемістити графік цієї основної функції на 1 вгору. Значить, по y на 1, це y у нас, да? І далі ще зовнішній модуль. Зовнішній модуль показує, що ви повинні зробити симетрію y менше нуля. От ми з вами правило вивчили, да? Ті y, які менше нуля, симетрично відобразити відносно осі іксів. ОХ я пишу, осі іксів. Ну, давайте спробуємо. От ми набросали з вами план. Так. Х, Y. Малюємо спочатку модуль Х. Модуль Х, це ви знаєте, бісектриси. Ну, давайте я зроблю суцільну лінію. Раз. Раз. Так. Далі що ми сказали? У нас перед модулем стоїть мінус модуль х. Значить, ми її повинні симетрично сюди відобразити. Ми синеньким писали, синеньким зробимо. Так, сюди симетрично відобразили. Так, далі що у нас? Одиничка внутрі. Одиничка, це по осі Y, вгору на 1 підняли. Жовтим ми робили, да? Підняли вгору на 1. Тобто кожну клітину, кожну точечку підняли на 1. Тобто сюди, ну, в общем, змістили кожну точечку на 1. І у нас буде отак.
І отак. О. Так, а далі ми повинні взяти від'ємні ігреки, от я наводжу від'ємні ігреки, от зеленим, і симетрично їх відобразити відносно осі іксів нагору, тобто вони повинні стати додатніми, ці ігреки. От я беру цю точку, да, і ось сюди підіймаю. Ця залишається на місці. Беру цю і сюди підіймаю. Ну, так як у мене пряма лінія, от я її вже можу провести. Отак. І з лівої сторони так само, оця точка на місці. Тут беру цю точку і піднімаю симетрично нагору. Беру цю точку і піднімаю симетрично нагору. Так. І це буде отак. І наводжу додатні теж зеленим. Тобто у вас графік буде оцей повністю зелений. От я наводжу таким товстішим. От графік вашої функції. Чи не чудово? Дуже чудово. Так. Ну, це із основних функцій. Ну, по суті, тут все. З модулями дуже рідко зустрічається, але я вам два приклади показала. Так, все. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Якщо вподобалось, ставте вподобайку, пишіть в коментарях. Якщо щось не зрозуміло, теж пишіть, розберемо. Може, який приклад треба розібрати. Все, дякую, до побачення.